Послання 131. До моїх послідовників, які засуджують ці послання. Вівторок, 5 липня 2011 року, 14:30. Моя ніжно улюблена дочко, сьогодні є особливий день, бо мені приємно сказати тобі, що ті, чия віра зміцнилася завдяки моїм посланням, можуть бути впевнені, що їхнє щоденне відмовляння вервиці до Божого милосердя рятує душі. Мої діти ніколи не повинні забувати, що молитви, коли вони відмовлені щиро і від усього серця, завжди будуть почуті. Молитви завжди вислуховуються, і будь-які особливі намірення сповнюються згідно з моєю найсвятішою волею. Діти, будь ласка, продовжуйте свої молитви, тому що вони допоможуть полегшити період великого покарання. Мій Отець готовий зараз прийняти своє святе царство і знову розпочати своє правління, коли на землі з'явиться новий рай. Зло в світі ніколи не було таким сильним, як зараз. Через величезну чисельність населення світу і діяння Злого Духа скрізь точаться війни. Ненависть, яку проявляє людина до людини, відчутна. Чи проявляється ця ненависть як політична жадібність або як контроль одних країн над іншими, все однаково. Сатана має багато послідовників. Вони, його послідовники, в багатьох випадках не знають про те, як він впливає на кожну думку і вчинок протягом будь-якого дня повсякчас. Якщо б мої діти тільки могли бачити кількість демонів, присутніх в таких людях, вони б відчули нудоту. Вони опанували багатьох моїх дітей, і єдиним видимим знаком цього є їхні злі вчинки. Моліться, моліться зараз, мої послідовники, щоб ці бідні загублені душі могли бути врятовані під час попередження. З цього моменту і до попередження все, про що я прошу вас, діти, це ваші молитви, і особливо відмовляння вервиці до Божого милосердя. Мій Отець врятує душі, якщо ви присвятите себе тому, щоб відмовляти її раз на день, бажано о 15-й годині дня. Ті мої послідовники, які засуджують ці послання, я благаю вас молитися до Святого Духа, щоб просити про дар розпізнання, перш ніж ви відхилите моє святе слово. Ті з вас, які ображають мою візіонерку і отримувача цих послань, ви повинні поставити собі це питання. Якщо ви вірите, що сатана впливає на ці послання, то навіщо йому просити вас молитися, шукати прощення, приймати святу Євхаристію? Тоді ви зрозумієте, що це неможливо.
На початку шахрай буде впливати на моїх послідовників, щоб заохотити їх заперечувати моє слово, тому що він знає, що саме відмова від моїх найсвятіших слів любові болітиме мене найбільше. Відкиньте зараз сатану і його злі шляхи. Зверніться до мене. Я благаю вас, тому що ви не повинні дозволити йому впливати на вас в такий спосіб. Ваші молитви необхідні зараз, щоб рятувати моїх бідних дітей, які не переживуть попередження. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.